Подивіться лише на вітрину. Тут плоди із полів і садів. Та це тільки мізерна частина незліченних Господніх дарів. Хоч весною тривожились люди, без дощів я спочатку було, говорили, врожаю не буде, а пізніше дощів налило, і місцями врожай підтопило, та Господь не залишив своїх. Наші ниви щедротно вродили, Бог нас всіх забезпечити зміг. Маєм овочі гарні і фрукти, на столах вдосталь хліба лежить, в магазинах потрібні продукти, кожен день маєм змогу купити. Може, хтось це сприймає як належне, та я знаю, це милість Творця. Благодать його і ласка безмежна, без початку вона й без кінця. Бо у декого благ цих немає, хтось голодний по світі блука, в когось навіть домівки немає, в смітнику собі їжу шука. Як нам вдячними треба всім бути за все те, що в житті є у нас. Хай хваління сповняються груди, величаємо Творця повсякчас, що живемо в достатку і мирі, в Божий дім маєм змогу ходить. В нас є друзі хороші і щирі, що підтримають нас в кожну мить. Можем бачити, чути, ходити, осягать Господню красу, з ним в молитві щодня говорити, споглядати на сонце і грозу. Не за наші хороші заслуги благодать ця нам з неба дана, то є ласка Господнього Духа, благостиня Його неземна. Тож сьогодні сердечно вітаю з Днем подяки вас, сестри й брати. І у свято таке побажаю, бачу, добрі, Богу добрі плоди принести. Мир, любов, милосердя і святість хай наповнять сердечний ваш дім, хай панує у всьому лиш радість, що дарована в Дусі Святім. Задоволені будем всякчасно, також вдячними кожного дня за дарунки із неба прекрасні, бо велике це є надбання. Поки час потрудімось для Бога на безкраїх Господніх ланах, а за труд нагорода від Нього нас чекає в святих небесах. Амінь.